Друзі, привіт! Шкільний автобус Lexus LX 450, дизельний. 83 тисячі пробіг. Думаю, що офіціал. Ніколи в машині не було руки оператора, там детейлера або щось таке. Ну, в общем, отак вона отут засмітилася, не знаю, чи замітно. Нема ніяких плагів, нічого не блистить, все гарно, просто брудно. І сідухи в органіці, вони ж навіть такого яєчного кольору, мав бути беж, а тут такий колір прям не настоящий. Також є тут затертість від джинсів, я думаю, висока посадка, дуже важка. Я навіть не знаю, треба бути 2,10, щоб нормально сюди сідати. Або через підножку. В общем, під ногами тут основна печалька в машині. Як бачимо, бежеві коврики, вони з тої сторони аж коричневі. Коричневі через те, що тут все в каві. Тут все в каві, тут основна біда. Кава не миється, кава тут стара, вона вже зробила підмалювання. Це мінус. Щось треба трошки буде освіжити. По потолку ніби чисто. Здоровий потолок, здорова машина. То, що тут підлога страшнюща. Так, ззаді ще є людські речі, ми зараз це все витягнемо. А, це під автокріслом стояло, правильно, щоб не зажимати. А тут вже щось витиснула. В общем, два ряда ковриків. Тут, ну, бачите, який мав бути, а який він є по боках. Оці края треба буде відстірувати, вирівнювати колір. Так що трошки треба буде побавитись. Так, потолок чистенький. Ззаді шкіра, навіть можна сказати, чиста, бачите, відносно. Да, подивимося на підлокотник. Ну, отак має бути. Такий світлий беж, а не яєчний такий колір. Ззаді отака красота, я, знаєте, вже другий раз зустрічаю, чи може третій, і я посміхаюся, воно мені подобається. Я думаю, я собі теж з якогось старого коврика виріжу іменно в свій автомобіль, іменно з якогось такого кольорового, щоб було видно, що я з Західної України. Це дуже по-українськи, дуже круто. Навіть я би дуже думаю, лайфхак такий, іменно в такому стилі поробити напольні коврики. Взагалі, я думаю, відкриваєш машину і видно, звідки ти є. Це настільки було би круто. Хтось може собі зауважить і щось таке придумає, а може собі навіть я придумаю. Хлопчик бачив, що тут є бебики людські, нема біди, то все забирається. Це все ми відкладемо. І тут теж канти, серединка більш-менш чиста, але машина здорова, просто коняка здоровенна.
Велика, на світлому салоні, на перфорації. В общем, все, як я люблю. Чесно, я люблю світлі салони. Машини великі люблю, але я їх сприймаю як для дальніх доріг такі машини. Тобто їх по місту, я думаю, на такому їздити, ну, це хіба що когось страшити. І все. Ну, типу, кайфу тут мало в ній. В общем, отут я вже дивився. Бачите, я не розумію, що ті коврики так пожовтіли, він просто тупо жовтий. З тої сторони він грязний, але він бежевий, а стає аж тупо жовтий. Йдемо, попробуємо. Я навіть не думаю, що буду пробувати мити, це смислу нема. Бачите, як тут кава порозливалася. Тупо пішла аж туди. І це зривати, це ніхто не буде демонтаж робити. Це ми це все простираємо трошки. Ну тут просто безумний. Безумно, просто аж страшно, як тої кави поналивали. Ну і шкіра помиється, зразу, звісно, проявляться якісь недоліки, але це теж не печально. Забруднилась машинка. Дуже подобається мені в цій машині оця мишка іменно. Так класно нею керувати. Просто, я вважаю, це геніально в Lexus. Саме крута штука. І бачите, не замацований, бо про те, що машина вся така брудна, екранчик не замацований, бо працює мишка. В общем, друзі, такий от, ну, автобус. Сімейний автобус. Будемо зараз його відмивати помаленьку. Що, друзі, помився LX. Ну як помився? Все, що можна було помити, помили. А що не можна було помити, не помили. В общем, так, класний сірий колір такий, бусковий сірий, я навіть не знаю, фіолетовий сірий. В общем, дуже круто виглядає. Хоч машина не така собі, я не розумію, чесно, дуже велика. Для міста вона така собі. Тут більш-менш норм. Органіка змилася, бачите, це не простий сірий. Я кажу, це такий офігенний колір, вони молодці з цим кольором. В общем, по сідухах. Тут змилося трошки є, а тут кантик іменно такий, він же такий заточений, серйозно. І вже там теж свій рідний підкрас. Тут вже так пооблазила шкіра, вже треба її під реставрацію, трошки її трошки попідмальовувати. Так, пасочки у нас чистенькі, вони особо не пристібалися ними, ну, клієнт не пристібається. Довіряє, спаси і сохрани, помолився і в путь. В общем, під ногами кава не помилася, вона так не страшно виглядає під фонариком, просто <laughs> як виглядає страшно. Ну, в общем, фекальний підкрас. Чимось вибілювати я би не ризикував. Чесно, все одно ковриком накривається, воно чисте, просто його чимось як заляти, якимось, хрін знати чим випалить, буде або біла пляма, або взагалі буде, як я казав в сторіс, вилізе пльош, як в Яценюка на голові.
І не думаю, що буде ліпше виглядати, коли там полисіє. В общем, ззаді все це помилося. Коврики тут помилися, тут ніби нічого нема. О, ну, є якісь відтінки чогось, все-таки білий, просто можна сказати, білий ковролін, який за 80 тисяч ніхто не простірував, не доглядав. І понятно, що десь щось та й залишилось. Тут шкіра більш-менш чиста, без тріщин, без нічого. Все красиво, як бачите, яєчного кольору немає, він тупо бежевий, все це змилося, все красиво. Також тут під ногами бруд помився, бачите, як все красиво, але він має легеньку вологість, бо дуже високий і дуже багато води пішло. Ну, так є, коли топиться машина, треба її довше сушити, ніж за стандарт. Так як я роблю, наприклад, парою в більшості машин, у мене зранку 100% суха, а тут я використовував кершер пузі, ну, в общем, промивав це все говно. І тут забагато вологи, і вона таку має, ну як, вона не мокра, що мокра, а таку має холод якийсь. Ну і тут кантики теж вологі, мокрі, можна навіть сказати. Можна сказати, тут кантики навіть мокрі, вода там зібралася, зараз може там потягнемо. Ззаді двоспальне ліжко теж помилося. Ну, в общем, офігенний класний ворс, м'ягенький, класний, але за ним треба так доглядати. Його постійно треба простірувати кожного року, щоб він такий був, бо пожовтіє і буде біда. Ну, потолок тут не було, щось таке страшне, проблемне. Основна печалька у нас спереду, де їздять основні люди. В общем, тут п'ятою закинули так дофігіща бруду, і не зміг я то все витягнути, чесав, чесав, і щоткою вже, ну і кажу, вже так відвик від тих щоток і мусив вернутися, попробувати. Ну і тут так було залята кава, що воно, коротше, зробило серйозний підкрас і вже не пішло. Не пішло, друзі. Ну, так буває. Зато сідухи бомбезні, панелька бомбезна, потолок бомбезний, все тут чітко, тільки от підлога проблемна. В общем, є біда. Ну що зробиш? Без неї ніяк. Якщо не доглядати зразу, то буде така печалька. Так що, друзі, якщо у вас світлий ковролін і ви розляли каву, ви знаєте, що робити. Засипайте це сіллю <laughs> і бистро стирати його, бистро, щоб воно не зробило підкрас. Бо буде біда, буде отака біда. Не було б цих печалек, взагалі було б, блін, офігенна тачка. Офігенна тачка по-своєму.